Слава Україні! Так, проблема жити чи існувати. Це дуже велика проблема. Де зараз ті тенісисти, які грали зі мною разом, молодші, старші, де вони? Ми виїздили цілою командою. Зараз немає команди. І я скажу вам, що я після аспірантури була, працювала у Амосова. І я дякую судьбі за це, за цю зустріч. Амосов сказав: лікар лікує хворобу, здоровим людина робить себе сама. А як вона робить? Перед нами завжди стоїть вибір. Ну, я можу на свій приклад. Переді мною перший серйозний вибір був, ну і раніше були вибори. Перший серйозний, коли була травма хребта, і лікарі сказали, консиліум великий був, що зробити нічого не можна, йде прогресуюча знерухомість. Ви людина мужня, робіть над собою тренажери. Ну, ви знаєте, мені це не сподобалось. І я дуже важко ледве допленталась до бібліотеки, вивчила досконально все, що стосується хребта, травми, йогізм, культуризм, силову гімнастику Анохіна, і створила свій комплекс. І спочатку було дуже важко, але я хотіла жити, не існувати, жити. І ви знаєте, то було тридцять чимось років, і така перспектива. Зараз мені дев'яносто два, я живу повним життям. Я була в Америці, в Африці, в Японії. Я граю в теніс за збірну України. Я живу і не існую. А перспектива була яка? Я лежала, за мною б пильнували, ходили. Я б дуже мучилась, що другі за мною ухажують. І отак у кожного стає свій вибір. І зараз людина йде до лікаря, болить, болить коліно. А біль що то є? То не є хвороба, то є сигнал. Організм кричить: допоможи. А як допомогти? Треба шукати причину, чому в тебе болить. У нас кожну хвилину йде регенерація. Регенерує кров, сустави і так далі. І для того, щоб воно відновлювалось, потрібно правильно харчуватись, це будівельний матеріал, і потрібно рухатись, бо щоб дістати той будівельний матеріал до того органу, який потребує, треба рухатись. І оце я зробила вибір. І перед кожним стоїть вибір.
Після свого відновлення я стала знову на гірські лижі, і я зрозуміла, що це моя місія у житті – навчати людей бути здоровим. І я в своїй книжці написала, що применение вот этих препаратов, які виписують для, для знеболювання, в течение долгого времени приводит к повреждению почек и печени. При этом существует побочное действие этих лекарств, которое вообще часто опускается – сдерживание, восстановление хряща и ускорение его разрушения. Это написано на странице девятой моей книжки. І люди не розуміють, дійсно, біль пройшов і гадають, що все в порядку. Біль пройшов, а хвороба прогресує, прогресує. І коли багато ліків приймаєш, то ці ліки, зрозумійте, кожен, кожні ліки мають хімічний хім, состав хімії. Чому? Щоб не розрушалося, щоб ліки довше існували. І якщо біологічний матеріал, органічний матеріал виводиться з організму, то оце хімія лишається, і вона травмує, травмує різні органи і викликає різні захворювання, вплоть до раку, раку крові, раку для серцевих, зати, серцевих захворювань. І люди не розуміють, що вони самі себе своїм вибором, оцей вибір ліки, а не праця. Я розумію, що те, що я пропоную, воно важко. Чому? Це треба через біль над собою працювати, їсти, може, те, що тобі дуже подобається, відмовитись від того. Тобто треба працювати. Це простіше прийняти ліки. Одна жіночка, коли моя близька знайома, а мені боляче, коли вони роблять свій вибір хвороби і лікарні, і ліки. Сама себе ліками затравила. Перше, шлунок був не в порядку, а потім серцеві захворювання. І ви знаєте, я кожен раз, коли мої знайомі йдуть по путю, по шляху прийому ліків, я кожен раз себе виню, що я не зуміла достучатись. Вибір завжди є.
І я пропоную свій досвід, а мені одна тенісистка каже: ну я не така, як ти, ну я не така. А не потрібно бути такою, як я. Тому для того, щоб бути такою, як я, треба пройти мій шлях життя. А скористатись цим досвідом, який я маю, це твій вибір. І мені важко зараз, хочеться достучатись до всіх. Я хочу зберегти наших тенісистів. Не кидайте теніс. Захворіли, я веду клуб «Активне довголіття». Подібний клуб проводив і Амосов. Він його заснував у Академії наук. Я його послідовник. Я веду безкоштовно клуб «Активне довголіття». Повторюю, ми навчаємо людей бути здоровими, навчаємо не хворіти. І у нас є на заняттях перше кардіореспіраторне тренування, тобто серцево-судинну систему, а потім переходимо до залу в кластер Краків, і там на хребет, і на коліна, і на ноги, на весь опорно-руховий апарат. Приходьте, кияни. Я повторюю, збір кожного четверга. Чому один раз? Ми тільки навчаємо людей бути здоровими, а людина повинна кожен день робити сама вправи, їсти правильно. Як пити, їсти, так і вправи робити кожного дня. І е, ми збираємось кожного четверга в десять годин в Києві на Русанівці навпроти кінотеатра Кра... не кінотеатра, а кластера Краків. Ми збираємося і там проводимо, по-перше, кардіореспіраторне тренування на повітрі, а потім йдемо у зал. Приходьте. Хто не в Києві, то я можу онлайн продати свою книжку «Позбавтесь остеохондрозу». От така книжка, в якій є вправи і для колін, і для хребта, і для всього. Будьте здорові і робіть вибір правильний. Не доводьте себе і близьких до мук. Слава Україні! Слава захисникам нашим, які, які дають нам змогу жити, а не існувати.